Всім привіт! У мене дуже гарна новина, мені нарешті доробили повністю кухню. Я неймовірно цьому рада, тому що без кухні я жила 4 місяці. Не скажу, що це було важко, але незручності це викликає. От, і нарешті в мене вже готова повноцінна кухня. <laughs> Покажу вам общий план. Це в мене одна частина, а це друга частина кухні. Дивіться, як гарно виглядає. Вообще, я не можу. Показую вам. У мене трохи вдома безпорядок, я ще не встигла поприбирати, тому показую поки що, як є. Так, нижня частина. Не знаю, з чого почати просто. Коротше, ладно. Почну зі стільниці. В общем, у нас стільниця із керамограніта. От. Ми підбирали, щоб вона практично максимально була схожа до плитки. Плитка у нас також з керамограніта, вона світло-сірого кольору. І така плитка у нас знаходиться у ванній кімнаті. От. Ізначально я хотіла, щоб в мене було із одного матеріалу, але вийшло так, що у нас із різних матеріалів, але виглядає достатньо гарно. Ну, мені подобається. І мене не сильно якби тіпає те, що воно трохи різне. Дуже такий плотний матеріал, я вже ставила гарячий, я вже протестувала, вже готувала. От, мені подобається. А тут у нас, по-моєму, 12 міліметрів. І в нас виступає ця штука на 5 міліметрів. Тут ми взяли такі закруглені штучки. От, тут вона ось так підходить. Тут підходять так шкафчики на плитку. От. А у нас індукційна плита. От. Вона дуже легко вставлялась. Там просто під'єднали шнур і всунули її. Вона ніяк не клеїться, просто всунулась. І що дуже класно, я вам потім покажу, коли буду сьогодні готувати. В общем, в мене фірма AEG, не знаю, як правильно читається, і витяжка цієї ж фірми. І в мене, коли я включаю плиту, одночасно включається витяжка сама, і потім по мірі готування вона сама налаштовує, яку силу треба включати тяги. Тобто вона сама підлаштовується під готовку. Я тут нічого не клацаю абсолютно. От, у мене ось така стільниця. У мене ось тут є три розетки. Це в мене на витяжку, яка отут в шафі. Потім вам покажу. Чуєте? Поїхала.
А це на підсвічування. Підсвічування ми зробили ось тут попереду. Дивіться, як класно освітлює простір. Все дуже класно видно. Якби ми зробили її тут під стінку, воно б більше освітлювало стіну і тут не було таке освітлення. От. Далі тут в мене дві розетки, у мене зараз тут чайник стоїть і умивальник. Нам встановили умивальник, дивіться, який він огроменний. Я <laughs> чогось не думала, що він такий великий, але умивальник дуже класний. Значить, ось тут у нас лише, грубо кажучи, одну дирку сверлили під умивальник, тому що ось тут у нас фільтрована вода підключена. Це фільтр. А тут у нас холодна вже гаряча вода. І все воно лється з одного крану. Ще тут є такий прикол. Цей кран, він дістається і можна поливати де захочеш. От, а так з секретом кран. Коротше, дуже класний. Тут у нас подрібнювач їжі. І є такий прикол, що, бачите, під нього теж нема дирки. Тому що ми взяли від розетки, і в них була ось така кнопочка. Не треба було сверлити дирку, просто ось така кнопочка. От зараз я ввімкну. Треба, щоб водичка текла. Просто нажимаю і вимикаю. І все працює. Піду по нижнім шкафчикам. А бачите, в мене, до речі, плита, вона не по центру шкафу, тому що ми хотіли залишити ось тут трошки місця. Бо якби вона була прямо сюди, було б не дуже зручно. Я піду по шкафчиках, верхня тумба в мене з секретом. Я її вже трошки наповнила. Ось відкривається ось так. Бачите, ну вода широка. Ось тут є така кнопочка. Хоп, це ж від'їжджає, і в мене тут є ще одна тумба, як потайна. Її ще не заповнювала, закриваю. І знизу просто широка тумба. Тут в мене кастрюльки будуть стояти, можливо, якісь миски, сковорідки в такому плані. Далі у нас є карго. У мене там все попадало на дві полички. Тут у мене посудомийка. Ми зробили меншого розміру, ніж стандартний, щоб у нас тут помістився ще шкаф карго. Я думаю, що нам цього повинно вистачити, в принципі. Сьогодні будемо вже тестувати і не можу дочекатися цього моменту.
Так, ось тут у нас просто тумба. Тут у нас мав бути бойлер, тому в нас тут, бачите, розетка. І там виводи, крани, але ми відмовилися від цієї ідеї, і тому в нас тут буде просто тумба. Це підключення для посудомийки. От. І оця тумба, вона найцікавіша. Це під умивальником. Зараз відкрию. Так. Це подрібнювач у нас встановлений під умивальник. Це накопичувальний бак для цієї фільтрованої води і фільтр осмосу. Ми взяли самий простий, який був без мінералізації, просто простий. Бо нам сказали, що колби вони нічим не відрізняються, вони всі однакові. Різниця в ціни тільки із-за цього корпусу, і із-за того, що тут ще є мінералізація, і там йде два крани. А так як у нас один взагалі кран, і у нас тільки один вид води може литися, а там виходить, що два крани, тому що звичайна або мінералізована вода може литися. Тому я взяла просто простий. Так, тут ми поставили всі для посудомийки, капсулки, ну, всякі такі речі. І ми зацікавились новою тумбою, да? Скажи, що тут таке? <laughs> Вона зацікавилась, тому що вона не бачила, що цього. Скаже, я цього всього не бачила. Все. Ще, до речі, у нас, бачите, в кухні зроблено такі, типу, як втоплений низ, щоб було зручно підходити сюди ногами. От. Показала вам все по нижній частині і зараз пройдусь по верхній. Так, у нас тут вмонтована витяжка, ось така. От, і тут вона зашита, і в мене я тут зробила таку чайно-кавову зону. Ось зшита з поличками витяжка. А в мене там ромашка в коробці, там запакований чай, такий розсипний. Тут різний чай, всякі баночки, тут кави трошки, і тут те, чим я користуюсь прямо зараз. Мей. Цікаво все, скажи, теж цікаво. От. Так, далі. А ця частина в мене ще не зовсім заповнена. Я буду вже на днях все заповнювати. Ось тут в мене чашки, якими ми часто можемо користуватися, а там вище пішли бокали. Тут мої красивенні бокальчики. Ой, треба буде їх трохи ще протерти. От. Далі в мене глибока тумба йде. Вона ось туди загинається. І в мене тут тарілки, мисочки, все для сервірування. Там блюда, салатники. Ось.
Далі. Ця в мене теж не повністю ще заповнена полка. У мене тут поки що креманочки стоять. От. І це сушка. Сушка для тарілок, для чашок. І там зверху я поставила свої вази. Бо там витяжка, не хочеться чогось наставляти, от, а вази хай стоять. І там, бачите, ще решіточку зробили. Оце одна частина кухні. Ось. Вона в такому темно-сірому кольорі. Це якийсь матеріал, який не царапається, не пачкається. Ну, відбитки тут можна побачити, лишаються, але вони дуже легко стираються. Бачите, я зараз залишила, але мікрофібру вони просто стираються і немає ніякої важкості з прибиранням. Показую свою другу частину кухні. У мене тут вмонтований шкаф, вмонтована духовка, теж цієї фірми, мікрохвильовка. А я вже користувалася, мені дуже подобається, дуже класно. Я, можливо, не всі функції ще використала, але загалом мені подобається. А далі в мене йде холодильник. Бачите, він трохи виступає, тому що не відкрилися б дверцята, якби він був прямо всередину. А так можна відкрити практично максимально. Але не можна відкривати дверцята і духовку одночасно, бо ми випадково десь так зробили, і в мене тут трошки є, отут, здається, є трошки пом'ятина. Але от морозилка в мене повністю не відкривається. Я зараз покажу. Бачите, оце максимум. Не можна повністю відкрити дверцята, тому що в нас тут мало місця. От, і це максимум, який можна було зробити. Але, в принципі, нормально. Я просто не зможу дістати нижні ящики, витягнути повністю. Але якщо мені це треба буде необхідно зробити, просто треба буде витягнути весь холодильник, трошки висунути його і відкрити. Бо він на колесах, він легко висувається. Далі, у мене тут вже від нажаття йдуть. Тут поскладала трошки. Ту верхню не буду відкривати, але вона ось так вверх піднімається. Ось, і тут ще з тумби також там поскладала наші запаси, там вино. <laughs> Отак. Від нажаття. Ну, я не достаю до цих тумб, мені треба ставати на стрімянку. От. Так що ось так, ось така в мене кухня. Трошки збільше, щоб показати повний об'єм. Ось так в мене виглядає кухня. І насправді, я б не сказала, що вона дуже маленька, вона, здається, такою акуратненькою, маленькою, але достатньо багато місця робочого є, і за счет того, що ми перенесли туди шафу, взагалі не займається багато місця. У нас у всій вітальні Ось тут це кухня-вітальня, за що цього, ну, реально багато місця. Ми скоро поставимо диван і не думаю, що простір він якось зменшиться набагато. Вот. <laughs> Клас. Сьогодні ще поприбираю в вітальні, протестуємо посудомийну машину не один раз, буду готувати, буду насолоджуватися кухнею, тому що <laughs> реально я, коротше, скучала за цим. Я не думала, що я буду скучати за яйцями. Я дуже, не знаю, я от тільки нам встановили плиту, нам плиту встановили трохи раніше, ніж умивальник. Умивальник нам на днях доробили. А от нам тільки встановили плиту, я зразу собі зварила яйця, наступний день пожарила яйця. Я так за ними скучала, що капець, не думала, бо я не їла їх аж 4 <laughs> місяці. Ну, вообще, такі в мене новини. І як бачите, я дуже радісна. Взяла ось такі засоби для посудомийки, тому що зараз ми будемо її тестувати нарешті. Я дочекалася, що в мене буде посудомийна машина. <laughs> Я взяла ось таку сіль. Взяла 3 пачки, тому що вони були по знижкам, і якщо брати 3 кілограми отак, виходило дешевше, ніж взяти одну пачку 3 кілограми. Потім взяла ополіскувач, просто взяла, який був. Я думаю, що різниця в них невелика. І взяла ось такі от капсули для миття посуду. Взяла велику пачку 92 штуки, тому що вона по акції була і теж було дешевше, ніж якщо брати це. І ось тут ось такі от штучки.
Зараз засипаємо сіль, а треба насипати цілий кілограм.
Вставляємо капсулку з миючим засобом, закриваємо кришечку. Тепер наливаємо ополіскувач. Зараз виберемо режим, я думаю, що спробуємо на 30 хвилин, а тому що у нас не дуже грязний посуд.
Посудомийка домила посуд, а я вже залишила її на ніч, бо хотіла дуже сильно спати, дивіться. Ой, все чистеньке, клас. Вообще. <laughs> Сейчас все дістану. Супер.
Виделки, ложки, також все гарно відмите. Клас. Що забула вам показати, я купила ще ось такі тарілочки. Це для нашого щоденного використання. Я взяла у двох розмірах, дві поменше і дві трошки більші.